Іноземні компанії масово відмовляються від власних програмістів на користь українських. Лише за дві тисячі дванадцятий рік кількість пропозицій створити ігри чи програми для закордону зросла майже втричі. Разом з цим суттєво зросли і зарплати. Тепер вони становлять в середньому дві тисячі доларів проти трьох з половиною тисяч гривень середньої по країні. Сьогодні підготовкою спеціалістів з ай ті-технологій займається багато навчальних закладів в Україні, але вибір повинен бути на користь гарній матеріально-технічній базі і фаховому викладацькому складу. ай ті-фахівці сьогодні входять в першу трійку найбільш актуальних професій в Україні, не дивлячись на економічну кризу. На доходи вони теж не скаржаться. Середня зарплата програміста в Україні становить близько шестисот доларів. Костянтин Михайлов очолює кафедру «Програмна інженерія» Новокаховського гуманітарного інституту Університету України, готуючи спеціалістів за двома напрямками – програмна інженерія і комп'ютерна інженерія. Він впевнений, що всі нинішні студенти кафедри будуть працевлаштовані.
Те студенты, вот, сидящие сзади, востребованы будут, потому что на рынке труда есть вакансии для специалистов этого направления.
Вимоги часу: спеціаліст ай ті-технологій повинен бути спеціалістом широкого профілю.
Мы готовим к широкому, скажем так, профилю, даем разные знания, не только уровня того, что мы видим сегодня, но и будущее. Вот студенты сейчас занимаются в свободно распространяемой системе Ubuntu. То есть у нас основная концепция в институте – это использовать бесплатный софт. То есть мы по этому пути идем. То есть они используют для того, чтобы самостоятельно готовиться, пишут соответствующие приложения. То есть все, что нужно студенту для того, чтобы стать хорошим специалистом, здесь есть.
Влад Воронін навчається на третьому курсі, мріє працювати в сфері комп'ютерних технологій в Росії. Вважає, там і рівень оплати вищий, і технології втілюються швидше.
Еще со школы интересовался компьютерными разработками, компьютерной инженерией, самим программированием. В этом институте более широко рассматриваются те элементы, ну, которые мне, например, интересны в компьютерной инженерии.
Сьогодні українські спеціалісти затребувані і за кордоном. Іноземців в українських фахівцях приваблює високий професійний рівень та достатньо хороше знання іноземних мов. Також попит зумовлений тим, що зарплати у порівнянні з закордонними є трошки меншими. Та для більшості українців це фантастичні суми. Старт від півтори тисячі доларів США. Зарплата ж досвідченого програміста сягає трьох-п'яти тисяч доларів. При цьому іноземні компанії відчувають суттєву нестачу кадрів і готові ще більше підвищувати зарплати. З іншого боку, за роботу, крім грошей, працівник отримує ще й незвичні для українця умови праці і повний соціальний пакет. Тож цій професії не обійтись без вищої освіти і знання іноземної мови. Новокаховському гуманітарному інституту Університету України спеціально вже багато років діють курси англійської мови, а диплом київського зразка відкриває двері багатьох підприємств не лише нашої області. Звісно, потрібна і практика.
Только опыт, стажировка, практика на предприятиях, и вот это даст возможность иметь соответствующий уровень подготовки. Мы работаем с предприятиями города, работаем с другими предприятиями. У нас есть опыт общения с предприятиями Харькова. Один из студентов ездил в прошлом году на практику в одну из фирм, то есть он прошел стажировку, ему предложили работу, но он считает, что еще надо подготовиться, студент третьего курса.
Поэтому есть у нас студенты, которые способны показывать хорошие результаты. Студенты участвуют в научной работе, ездили с докладами в Киев, показывали наши наработки.
Віктор Маринич, селище міського типу Новотроїцьк, так бачить своє майбутнє.
В дальнейшем я планирую э, именно заняться ремонтом компьютера. Выбрал я из-за двух критерий. Первый критерий – это получая высшее образование киевского образца. И второй критерий – это военная кафедра, наличие военной кафедры в институте.
В Новокаховському гуманітарному інституті Університету України навчається багато випускників сільських шкіл. Для них це шанс здобути престижну освіту і в майбутньому гарну роботу, адже всі випускники закладу мають перше робоче місце.
Если говорить о Херсонской области, здесь специализации как таковой нет. То есть это небольшие предприятия, где есть отделы, которые занимаются поддержкой компьютерных технологий, администрированием сетей.
Найближчі роки зберігатиметься висока потреба в спеціалістах ай ті-технологій не лише в Україні, але й за кордоном. Зростатиме і рівень їх зарплати.